Побажання нашому місту на Новий рік.
Нашому місту миру я побажала. І всім містам в Україні я побажала миру, і тільки його. Щоб всі займалися улюбленою справою, улюбленим ділом, і це від цього були щасливі, щоб це приносило їм щастя.
Війна, щоб закінчилася, <laughs> хочеться.
Я мешканцям і нашому місту, незважаючи на війну, от, процвітання, процвітання людям, здоров'я, щирих стосунків, миру, злагоди і любити один одного більше. От, і головне Божої охорони, щоб Бог охороняв всіх нас, і нас, і наші дома, беріг усіх.
Нашому місту саме головне, щоб війни не було. І щоб люди красиво жили, ніхто ні з ким не, не лаявся. Не сказати, всім добра, щастя, удачі і бути завжди усміхненими, як і ви.
Ви знаєте, нічого. Ну, я взагалі в Броварах не существую, якщо чесно.
Спокою, миру, добра, любові одне до одного.
Щоб кожний те, що загадав собі, те, те, щоб у нього збувалося, їхні мрії, кожного броварчанина нашого міста.
У нашій громаді тільки здоров'я, мирного неба, тихих ночей.
Процвітання, всього хорошого і перемога. На першому місці для мене, для всіх людей, мабуть.
І саме головне не тільки місто, а й містянам нашим. Вони самі найкращі.
Щоб всі наші герої залишилися живими. Миру і життя наших героїв.